Кінець зими. Найбільший меандр Горині. Погожий, теплий, як для зими день. Маршрут обраний таким чином, щоб не залежати від трансферу. Машину можна кинути одночасно в точці, яка буде і стартом, і фінішем. сімнадцять кілометрів Горинського повноводдя. На даній ділянці майже завжди відсутня течія, так як вона являється старицею Горині. Проте зараз, коли високий весняний рівень води, течія все ж несе. Невелика, порівнюючи з основним руслом, але присутня. Ось видно, як луг повертає до річки її воду, яка весною покривала луги. Орієнтовно по березі видно десь на сантиметрів п'ятдесят вода була вища в період максимального рівня. Місце, яке весною та влітку являється перешкодою, зараз можна легко пройти. Рівень води дозволяє. От і наближаюся до другого завала на маршруті, який зараз знову ж таки легенько проходиться. В дорозі вперед був дощ, зараз розпогодилось, можна спокійно йти. На Горині зустрічається багато ось таких осик. В деяких річках їх не зустрінеш, тут їх досить багато. От така широка, чиста ділянка. Ось милує око ділянка, в якій річка підійшла впритик до лісу. Далі знов відходить в поле. Ця територія, що ліворуч, це острів, який утворений основним та старим руслом річки Горинь. Літом це місце, де пасуть худобу, де сінопас, до острова веде кілька містків. Година каякінга. Ось така краса. Загалом маршрут десь в такому темпі буде три години, тому що це сімнадцять кілометрів, а в мене швидкість релаксова. Минулого сплаву, коли я тут проходив, був отакий ліс. А зараз тут зробили вирубку. Хоча не повинні були п'ятдесят метрів від русла річки, але виробили, і я бачу, що вже переорали. Ну, але як переорали, то хоч посадять. Отак змінилася річка з останнього сплаву, який був минулої осені. Ділянка ця була надзвичайно гарна, адже тут були зрілі сосни. Лишилось тільки кілька. Одна перешкода все-таки є. Хоча її, трішки поборсуючись в рясці, можна все ж таки пройти. От я вже на виході з цієї перешкоди. Там дуже велика густина ряски.
Але можна було просунутися. Так, місце впадіння Стариці в основне русло. Ідучи основним руслом, швидкість на порядок покращилась, так як до роботи веслами додалася стрімка течія весняної повноводної Горині. Дві годинки ходу, і я дійшов до заказника Горинські крутосхили. Біла гора, оглядова точка. Територія Цуманської пущі. Адміністративна межа між Волинською та Рівненською областями. Ось такі гарні яри в даному заказнику, через які була піша екостежка, яка зараз через повалені дерева не розчищена, тобто можна йти, але там треба карабкатись. Так, зупиночка на Горинських крутосхилах пристань. Там я вийшов, зробив обід, випив чаю, з'їв бутерброд, яблуко і далі прямую. Нормально, не сильно забруднившись, подолав обнос понтонного мосту в Деражному. Далі прямую. Шлях веде до точки, де залишена машина. Точка старту через дорогу і точка фінішу галявина. Погода переважно сприятлива. Біля Горинських крутосхилів був сильний зустрічний вітер, який створював, зокрема, й хвилі. От видно, як зсунувся берег. Перед цим теж тут теж берег поїхав. Отак нависають сосни в околицях села Деражне. Перед цим теж там підмило берег, і влітку на низький рівень води буде теж створена вже перешкода для проходження, буде обнос. От на задньому плані видніється лісок, перед яким уже фініш маршруту. І вечірнє сонце. Так, ось уже автівочка і місце, де треба причалювати. сімнадцятикілометрова прогулянка підходить до кінця. Всім дякую за увагу. Чарівна Горинь, природа, яка тільки незабаром буде прокидатися.